Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. І він пішов з ними й повернувся у Назарет, і був їм слухняний. Йосиф розповідає Ісусові, чи не розворотній це порядок? Часто кажуть, що підлеглий є мудрішим, здібнішим, чеснішим від наставника. Але чи це може бути перешкодою для послушності? Чи може прирівнюватися Йосиф до Ісуса? Хто з них мудріший, святіший? Та все-таки Ісус слухає, а Йосиф розказує. Вчися з того підпорядковуватися, вчися бути слухняним. Йосиф розповідає Ісусові, окрім Марії, хто ще стоїть над Йосифом? Можливо, царі? Але піддані царів – це лише люди, а Йосиф є царем, та ще більшим, ніж цар. Він має лише одного підданого, але той один є царем царів, царем ангелів. Він Бог, Він Ісус, і був їм слухняний. А може, пророки стоять вище Йосифа? Пророки стоять між Богом і людьми.
Вони були устами Бога, вони проповідували народам і царям Господні накази. Йосиф, поставлений між Богом Отцем і Богом Сином, є посередником вічного Отця. Накази Бога передає не народам, не царям, але цареві народів і царів. Був їм слухняний. Проте шукаймо ще іншої гідності, яку могли б порівняти з гідністю Йосифа. Можливо, священство буде тим вищим достоїнством. Наслідник непомильного Петра з престолу правди проповідує цілому світові. Святіший Отець, як пророк і цар, навчає і провадить, перед його словом клониться всяка мудрість, всяка свобода. Та все-таки нема на світі більшого достоїнства, вищого уряду, як гідність та уряд Йосифа. Йосиф говорить, а той, що є премудрістю і владою, Ісус, підчиняє свій розум, свою свободу словам простого ремісника. Був їм слухняний. Святі у небі відзначаються своїми заслугами й правами, здобутими на землі. І коли лише ми звертаємося з просьбою до Ісуса за їхнім посередництвом, то сповняються наші бажання. На землі Ісус був послушний Йосифові, а у небі випереджає ще й найпотаємніші бажання Його, так що й не дає йому часу висловити саму просьбу. Тож ідіть до Йосифа, він має владу Ісуса помагати нам. Вітаю тебе, святий Йосифе, в найвищій гідності опікуна Сина Божого, і прошу тебе, молися ласкаво до свого Божественного Сина, щоб дарував мені ласки, аби і я міг добачати в моїх настоятелях не людей, але так, як Ісус, у твоїй особі, заступників Бога. Амінь. Слухняність Ісуса доказує велику, розумом неохопну Його покору, а також високу гідність Йосифа, що її ні з чим у світі не можна порівняти.
Свята Тереза Авільська відправилася в дорогу зі своїми духовними доньками, щоб заснувати новий монастир на честь святого Йосифа. По дорозі віз, на якому вони їхали, опинився над великою пропастю. Свята Тереза сказала до переляканих своїх сестер: «Дорогі сестри, молімося до нашого доброго батька, святого Йосифа. Лише він може випросити у Бога для нас порятунок». Коли вони молилися, з глибини пропасті хтось крикнув: «Зупиніться, зупиніться! Коли лише один крок просунетеся дальше, пропадете». Свята Тереза наказала затримати коней і запитала незнайомого, куди мають звернути. Голос з глибини скерував їх, і вони позбулися небезпеки. Візник, бажаючи подякувати за добру пораду, подався шукати незнайомця, але нікого не знайшов. Однак свята Тереза по голосу впізнала його і сказала: «Дорогі донечки, наш візник шукає того, хто нас врятував від смертельної небезпеки, а це був наш добрий батько, святий Йосиф».